Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді дві зарядні станції. Одна зарядна станція від торгової марки Ecoflow, а друга зарядна станція від торгової марки Vitals. Поки я розпаковую характеристики зарядної станції Ecoflow, ви можете бачити на екрані. Так, покажу, як класно запакована зарядна станція Ecoflow в такій противоударній піні. Також поки розпаковую Vitals, характеристики можете бачити на екрані. Цих двох зарядних станцій характеристики плюс-мінус одинакові. Також, бачите, є противоударна піна. Комплектація Ecoflow – це мережевий кабель з такою ліпучкою для скрутки. І також кабель на дванадцять вольт. Vitals, як ви бачите, точно така сама комплектація. Ну і звичайно, друзі, ми разом з вами будемо їх тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Ну що ж, друзі, а тепер по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати станції в руках, а тим більше ними покористуватися. Покажу для початку, як виглядає Ecoflow. Розетка тут стоїть на шістнадцять ампер, кнопка включення та виключення двісті двадцять. Далі йдуть два ю ес бі виходи, один вихід Type-C, посередині кнопка ввімкнення та вимкнення, і також окрема кнопка, яка може включати і виключати дванадцять вольт. Так, на Vitals покажу основна кнопка ввімкнення та вимкнення. Є кнопка, яка окремо вмикає ось ці ю ес бі-порти, також є кнопка, яка окремо вмикає ліхтарик, перемикач змінного струму, увімкнення та вимкнення і перемикач постійного струму. Покажу, що є роз'єм для сонячних панелей, і також тут є роз'єм, який закривається від автоприкурювача на дванадцять вольт. Хочу звернути вашу увагу, що в Ecoflow цей роз'єм не закривається. З торця, тобто збоку, є вихід, і, як бачите, є такий металевий отвір з різьбою, він зроблений для заземлення. З іншого торця є вхід для того, щоб ви могли зарядити цю станцію, і, звичайно, стоїть ось тут запобіжник. По Ecoflow по задній частині стоїть вхід для заряджання від сонячних панелей, і також, як бачите, є вхід для того, щоб зарядитись від двісті двадцять. Як ви вже помітили, в Vitals є ручка для транспортування, ручка посередині, нікуди станцію не нахиляє. В Ecoflow ця ручка вже вбудована прямо в корпус. Так, друзі, давайте продемонструю, як вмикається для початку Ecoflow. Покажу екран. Тут показано, скільки часу вона буде працювати, тут скільки відсотків є, і відповідно вихід і вхід. Давайте увімкну Vitals. Покажу, як табло виглядає у Vitals. Також бачите сто відсотків заряду, вихід, вхід, вихід, вихідна потужність, вхідна потужність і також час, скільки буде працювати. Це ми ввімкнули чисто станцію. Можна увімкнути ліхтарик. Один режим, другий режим і третій режим ес о ес. Ось тут вмикаються ю ес бі-порти.
Відразу на екрані відображається, що вмикнувся ю ес бі-порт. Ось цією кнопкою ми вмикаємо змінний струм, тобто двісті двадцять вольт. І тут можна вімкнути постійний. Тобто може працювати все підряд. Ну і, звичайно, у Ecoflow також дуже зручно під розеткою розташована кнопка включення та виключення змінного струму. Є. Ну, просто кнопка світиться, показує, що вімкнуто. Кнопка включення дванадцять вольт. Так, друзі, давайте для початку перевіримо, чи станція нормально видає двісті двадцять вольт. Ну, а то мало ли всяке буває. Як бачите, видає двісті двадцять дев'ять вольт. А тепер давайте Ecoflow перевіримо. Е, також показує двісті тридцять вольт. За допомогою такого прибора перевіримо, чи є тут п'ятдесят герц. Як бачите, п'ятдесят герц прибор показує. Це є в станції Vitals. Відразу скажу, що мені не дуже зручно Ecoflow попадати е, цю вилку. Я не привик, що вона йде якось на ось так, бачите, розміщені е, отвори на скосяк. Ну, я не привик, як привик, щоб рівно засовувалось. А тут, бачите, таким макаром. Е, також п'ятдесят герц і двісті двадцять дев'ять двісті тридцять вольт показало. Ну що ж, друзі, підключив станцію Vitals, щоб подивитися, чи просідає напруга під навантаженням. Спочатку я навантажив біля ста вісімдесяти ват. Як бачите, напруга не просідає. Далі навантажив станцію Vitals п'ятсот ват. Станція працює, напруга, як бачите, не просідає, та станція, саме головне, не йде у захист. А ось коли навантажили більше, ніж вісімсот ват, зарядна станція попрацювала лише двадцять секунд, але то її пік можливостей. Але саме головне, коли давали навантаження вісімсот ват, то напруга всього лиш навсього просіла до двохсот вольт, тому в тому нічого страшного немає.
Опа! Що ж, друзі, якщо досі думаєте про покупку портативної станції і хочеться, щоб усе було максимально просто і зрозуміло, тоді зайдемо на є-каталог. Тут представлена ціла купа моделей на будь-який смак і гаманець, тож можна без лишніх заморочок обрати саме ту, що потрібна. Справа на сторінці є дотошні фільтри, які допоможуть відсіяти все лишнє. Можна одним кліком знайти найдорожчі варіанти для тих, хто хоче топову станцію, або ж підібрати щось бюджетніше. Якщо вам потрібна станція з конкретними параметрами, тут є фільтри на всі можливі характеристики, починаючи від ємності батареї і закінчуючи розмірами. Ще можна обрати виробника. Обираєте знайомий або перевірений бренд, або цікавитесь, які з'явилися нові торгові марки. А якщо хочете ознайомитись з характеристиками даних станцій, натискаєте «Додати до порівняння» і отримуєте всі характеристики в одному вікні. Це допоможе зрозуміти, що краще, і не прийдеться гортати вкладки і думати, де чого бракує.
Отже, друзі, кого зацікавили портативні станції, дотошний, як завжди, залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Так, наступну перевіримо Ecoflow. Навантажили сто сімдесят п'ять ват, як бачите, станція працює добре. Далі навантажили триста дванадцять ват, а ось при навантаженні п'ятсот ват станція Ecoflow пішла у захист. Також давайте зараз перевіримо, чи не просідає мережа. І як бачите, при навантаженні в триста ват Ecoflow присідає аж до ста вісімдесяти вольт. А це, друзі, не є дуже добре. Далі я вирішив навантажити станцію на стенді лампочками по сто ват, поступово додаючи сто ват. І як бачите, при двісті ват станція не вибила. Далі навантажили триста ват. В керівництві Ecoflow вказали, що станцію максимум можна навантажувати короткочасно до шістсот ват. Але при навантаженні чотириста ват напруга в Ecoflow просіла до ста дев'яноста шести вольт. Дуже дивно. А далі, друзі, ще дивніше. Підключив п'ять лампочок по сто ват і відразу лампочки стали менш яскраво світити, тому що дуже просіла напруга. Як бачите, аж до ста шістдесяти восьми вольт. А така просадка ну ні до чого не годиться. А здавалося б, Ecoflow, а тут такі косяки. Ось дивіться, продемонструю, як я відкручую лампочки і стабілізується напруга. Ви можете бачити, як яскравіше вони починають світити. Ну а при чотириста та п'ятсот ват, друзі, ви можете спостерігати мега просадку. Ну що ж, тепер перевіримо зарядну станцію Vitals точно таким же ж макаром. Навантажили станцію двісті ват, по просадці мережі нічого немає. Далі навантажили триста ват. Як бачите, далі навантажуємо чотириста ват і напруга не просідає. Ну і по максимуму навантажили п'ятсот ват, і як бачите, напруга також не просідає. До речі, друзі, зарядна станція Vitals має плавний запуск, плавно зростає напруга. Далі ми перевірили зарядну станцію Ecoflow, чи працює в режимі безперебійника. Як бачите, в режимі безперебійника прекрасно працює, і також прекрасно працює в режимі безперебійника зарядна станція Vitals. Наступне ми перевірили, чи є швидка зарядка через ю ес бі. Як бачите, в Ecoflow немає швидкої зарядки, ну і, звичайно, Vitals ми також не зможемо швидко зарядити телефон. Друзі, а далі найцікавіше, я вирішив перевірити продуктивність зарядної станції Ecoflow. Для початку навантажив її сто ват. І при такому навантаженні нам показує, що станція буде працювати дві години. Після години часу станції залишилось сорок вісім відсотків. І загальний час роботи зарядної станції Ecoflow при навантаженні сто ват одна година п'ятдесят шість хвилин. І при цьому Ecoflow віддала сто дев'яносто три ват-години. Далі я протестував станцію з навантаженням двісті ват. На табло нам Ecoflow пообіцяла працювати одну годину. І насправді з навантаженням двісті ват працювала п'ятдесят дев'ять хвилин і віддала енергії сто дев'яносто чотири ват-годин.
А далі, друзі, ще цікавіше. Я навантажив Ecoflow в триста ват, і Ecoflow пропрацювало тридцять вісім хвилин і віддала енергії сто вісімдесят шість ват годин. Ну що ж, прийшов час тестувати Vitals. Також для початку навантажив її сто ват. Після одної години тридцять сім хвилин роботи на станції залишилось двадцять шість відсотків, і це є непоганий результат. До речі, коли розряджається зарядна станція Vitals, іде звуковий сигнал. Забув сказати, що в Ecoflow звукового сигналу немає. І при навантаженні сто ват станція пропрацювала аж дві години і сім хвилин і віддала енергії двісті двадцять ват годин. Далі я навантажив станцію в двісті ват, і вона відпрацювала одну годину десять хвилин. Почали піднімати ставки, навантажили в триста ват. Результат дуже здивував, адже зарядна станція Vitals пропрацювала аж сорок дев'ять хвилин і віддала енергії двісті тридцять шість ват годин. Навіть при навантаженні чотириста ват станція показала хороший результат, пропрацювавши тридцять п'ять хвилин. Ну і звичайно, ми навантажили по максимуму, підключили п'ять лампочок, як бачите, це вийшло чотириста вісімдесят сім ват. Хочу нагадати, що навіть при такому навантаженні у Vitals не просідає напруга, як це було у Ecoflow. І з таким навантаженням Vitals відпрацювала аж двадцять дев'ять хвилин і віддала енергії двісті тридцять один ват годин. Далі ми перевірили, скільки ж часу заряджається кожна із станцій. Спочатку перевірили Ecoflow. До п'ятдесят відсотків станція зарядилась за двадцять сім хвилин, і це є непоганий результат. І при заряджанні станція споживає триста тридцять ват. І до повної зарядки станція Ecoflow зарядилася за п'ятдесят п'ять хвилин. Наступну перевірили станцію Vitals. Отже, при заряджанні Vitals споживає двісті дев'яносто п'ять ват. Зарядилася станція рівно за одну годину і спожила триста дев'ять ват годин. Також результат вважається прекрасним. Наступним ми вирішили поїхати і перевірити, чи станції мають правильну синусоїду.
Ну, бачите, зараз от синусоїда вона показує закруглення вверху.
Ну, ага, тут, тут, тут чиста синусоїда.
Ну, це переход, перехід так, через, ну, чисто синусоїда, то воно просто переходить плавно через, через пік.
Угу. Угу.
Зверх вниз.
Угу. Тобто тут в тій станції чистий синус. Ще давайте тоді в тій перевіримо. Верх і низ.
Це вниз.
А, це низ. Супер. І, ага.
І це верх.
Ага, супер.
Просто я би його зменшив.
Можна ще таку от на тій показати верх і низ?
А можна, що не можна?
Супер, ви...
Ніше.
О.
Ну це, це є верх, а це є низ.
Угу.
Оце є низ.
Угу. Тобто, якби була модифікована, не було би такого...
Так, воно б не було плавного переходу. Я можу збільшити, воно буде отаке, от, ну, ще більш, більш, на ще більш наглядно показано.
Ага, ага.
От, наприклад,
Все, ага, поняв, все. Тобто чистий синус в двох станціях.
така.
Отже, як бачите, дві станції мають правильну синусоїду і претензій до них взагалі немає. А ось по шумності то Ecoflow набагато шумніше працює і набагато сильніше в неї гудить вентилятор.
Ось так тихенько працює станція.
Ну що ж, а тепер погнали розбирати. А якщо ти ні разу не бачив, як розбирають зарядні станції від торгової марки Ecoflow, обов'язково став лайк. Е, що зразу замітив і що хочу показати. Ось, наприклад, Ecoflow. Е, ось тут стоїть кулер, та, і бачите, зверху нічого немає. Тобто, е, як звернуть увагу, що радіатор трішки далі від кулера стоїть. І хочу показати, як зроблено в Vitals. Бачите, ось з цієї сторони стоїть кулер, і додатково ще зроблений такий дифузор, який спрямовує повітря іменно на радіатори. Зараз я достану це і покажу. Ось достав, покажу, який окремий канал зроблений, патрубок такий великий, який направлений на радіатори. І як ви бачите, в Vitals є більше радіаторів, чотири, в Ecoflow тільки два. Друзі, нічого не нахвалю, от просто розбираю, що бачу, то і показую.
Так, для знатоків покажу, як виглядає плата від Ecoflow.
Це є одна плата, на керування, як бачите, стоїть друга плата. І ось тут біля батареї ще одна. Так, покажу, як виглядають Vitals плати. Тут також видно стоять дві плати. Ще раз нагадаю і покажу, що радіаторів в Vitals більше. І ось так виглядає плата керування. Вона зафіксована безпосередньо сюди до табла. Друзі, хочу звернути увагу, що на Ecoflow на платі керування ну, немає взагалі ніякого радіатора. А як бачите, на Vitals ось ця плата керування, що прямо стоїть на екрані, за екраном тут є ще додатковий радіатор.
Покажу зі зворотньої сторони, як виглядає Vitals. Як бачите, плата, все класно, все залито лаком. Також кожен, кожен елемент зафіксований компаундом. Конденсатори, як бачите, зафіксовані. Кожен контакт, як бачите, додатково зафіксований компаундом. Ну і в Ecoflow також, бачите, є компаунд на всіх важливих деталях.
Так, друзі, як зміг, так розібрав. Бачите, йдуть контактні три шини, вони в термоусадці, розібрати не, бу-, не, не можу, тому що треба все розпаювати. А ось покажу знизу, як виглядають банки. Покажу, як виглядають банки. Банки не такі, як в акумуляторному інструменті, шуруповертах. Це не вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Відразу скажу, що в характеристиках пише, що батарея тут п'ять сі три пі. Це означає, що п'ять послідовно з'єднаних осередків. Бачу один, два, три, і тут чотири,
п'ять. Якщо не прав, то поправте мене в коментарях. І також це означає, що є три паралельно з'єднані групи. Як я почитав, саме така реалізація батареї, вона приводить до меншого зносу кожної із банок, навіть при великих навантаженнях. Ну і, звичайно, ресурс роботи тут буде більший. Покажу, що в Ecoflow з'єднання з акумуляторними елементами також йдуть на шинах, але шини тут без термоусадки. Так, а так виглядає батарея від Ecoflow. Почитав, що в характеристиках батарея один сі один пі. Це означає, що акумулятор складається з чотирьох банок, чотирьох осередків. Як бачите, вони йдуть більше, з'єднані між собою послідовно, але напруга в них буде менша, ніж у п'ять сі, що ви побачили у тесті. один пі означає, що немає паралельного з'єднання, тобто кожен осередок працює окремо. Також погуглив, почитав про таку реалізацію батареї, як від Ecoflow River два. Ну, це означає, що дуже великий коефіцієнт перетворювання з дванадцяти на двісті тридцять, і такі А К Б будуть працювати на ізнос. І також почитав про таку реалізацію. Якщо вірити, що пишуть Google, то пише, що три паралельно підключених батареї приводять до зменшення зносу кожного із А К Б, навіть при великих навантаженнях. Друзі, а що думаєте ви? Обов'язково пишіть про це в коментарях. Також почитав, що струм заряда Vitals А К Б становить тридцять ампер, а в Ecoflow двадцять ампер. Тобто тут вищий струм, значить більша е, потенціальна максимальна потужність на одну банку. Тобто тут струм на одну банку десять ампер, що в два рази менше, ніж в Ecoflow.
Друзі, і цим оглядом ми з вами побачили, що Vitals нічим не гірше від Ecoflow, навіть в деяких моментах краще. Ось, наприклад, не звернув увагу на таку дрібничку, що всюди в Vitals є гумові такі заглушки, чи це на вхід мережі, чи це на вихід дванадцять вольт. В Ecoflow, на жаль, такого немає. Плюс ви побачили кожної станції продуктивність, також ви побачили, як Ecoflow просідає під невеликим навантаженням. Ну, враховуючи, друзі, що тут цінник більш-менш одинаковий, ну, Vitals, як на мене, реалізований краще, тут і навіть той дифузор краще реалізований, який охолоджує, і саме головне, що Vitals тихіше працює. Друзі, і також мені дуже цікава ваша думка в коментарях, що ви думаєте стосовно акумуляторних батарей, яка краща реалізація, така як Vitals чи така як в Ecoflow. Друзі, і так як мене багато просили в коментарях, Нік, зроби огляд на зарядну станцію Vitals, що від неї очікувати. Я, як бачите, взяв порівняння Ecoflow, ну, як ви бачите, тут практично ні в чому не відрізняється, навіть в деяких моментах Vitals краще. І мені не соромно рекомендувати Vitals станції для щоденного використання там при відключеннях світла, при блекаутах, чи там на якусь рибалку брати з собою, тому що вона працювати буде на всі сто.